А давайте поговоримо про планування. Бачите, у мене в руках аркуші паперу, один маркер, і я покажу вам сьогодні одну класну технологію, яка називається «Маленька четвірка», яка дозволить вам щодня привносити результати в своє життя. Слухайте, про планування не говорив лише лінивий, про це написано мільйон книжок, хтось пробував, у когось виходить, у когось не виходить, а хтось навіть намагається, але такий, та ну його, і живеться, і живеться. Тим паче в Україні війна, горизонт планування значно звузився, ми не знаємо, що буде через годину, а що ж тут планувати там наступний, наприклад, рік або через п'ять років. Але повірте мені, є сенс в тому, щоб планувати своє життя, і я спробую вам пояснити, чому. Тож додивіться це відео до кінця, будь ласка. Чому взагалі потрібно щось планувати? Тому що наш мозок прикольно створений, він управляє всім нашим життям, але він управляє на свій власний розсуд. І він обирає, що нам показувати, що ні. Життя схоже на величезну комору, в якій є все, все, що нам тільки може збагнутися, захотітися, розумієте? Але ми того не бачимо. А чому ми того не бачимо? Тому що мозок вирішує нам це не показувати. Ну, ось дивіться, наведу приклад. Якщо зібрати десятеро людей і провести з ними якусь бесіду, а потім їх опитати, що їм запам'яталося найбільше, ну, якісь там моменти будуть схожими, але якісь ні. Чому? Тому що у нас тут в мозку є прошивка. Чому приділяти більше уваги? І хтось скаже, слухайте, атмосфера була така-то. А ви пам'ятаєте, які речі були в кімнаті? Ні, на речі не звернув увагу, атмосфера була класна, от мені сподобалася атмосфера. Добре. А інша людина скаже, ой, там така красива була зелена лампа на столі стояла, я так люблю зелений колір, я люблю взагалі лампи, я звернула на це увагу, було так затишно, чудово і прекрасно. А хтось каже, що сподобалася людина, інтерв'юєр, тому що класно ставила питання, дуже структуровано, звертала увагу на потрібні речі, акцентувала увагу на потрібних речах. Дивіться, це все про одне й те саме. Але мозок пропустив це через свою прошивку, що для нього важливо, і комусь показав більше одних елементів, а комусь більше інших. Ні, очі є у нас всіх. Але інформація, яка сюди потрапляє, обробляється ось тут, в абсолютно темній кімнаті. І пропускається через мозок, який надає важливості тим чи іншим речам. Щось більше помічає, щось абсолютно ігнорує. Навколо нас дуже багато інформації, і мозок такий, це не потрібно, це не потрібно, а ось це потрібно, на це звернемо увагу. Чому? Тому що це знайома інформація. На знайому інформацію мозок звертає набагато більше уваги, приділяє цьому набагато більше уваги, ніж на незнайому інформацію. І нам потрібно з вами, а ось ми говоримо про планування, розумієте, про щось, чого не існує, яке б нам хотілося. Інколи ми собі дозволяємо про це думати, інколи ми собі не дозволяємо про це думати.
І мозок такий: несерйозно, неважливо, на цьому не фокусуємося. А на чому фокусуємося? На тому, що я звик робити щодня, на певній рутині, яку він добре знає. І тому так часто буває складно взагалі вийти з цієї рутини і якось змінити своє життя. Ну, згадайте, хтось з вас там збирався з понеділка бігати, навіть кросівки придбав, зручні, класні, New Balance, наприклад. Да? Але, але, то часу не було, то діти плакали, то ще щось, то робота була швидка і потрібно було зробити терміново просто щось. Рутина володіє нами, тому що мозок її дуже добре знає, на автоматі її робить і не дозволяє нам з неї випірнути. Я покажу вам технологію, яка називається «Маленька четвірка», яка дозволить вам маленькими кроками, без надриву, зробити диво <laughs> в своєму житті, збільшивши кількість тих речей, які ви дійсно хочете, результатів, яких ви хочете, але ви не знали, як розпочати, не знали, як туди рухатися, і завжди, як завжди, не було часу. Поїхали. Дивіться, у мене є папір, у мене є маркер. Я хочу показати, наскільки це просто. Я люблю маленьку четвірку і завжди нею користуюся. Все, що ми зараз робимо, ми малюємо, ось так ділимо на чотири квадрати аркуш паперу. Розумієте? Ось тут пишемо здоров'я, отут пишемо фінанси, фінанси. Ось тут пишемо особистісне зростання, а тут пишемо сім'я і стосунки. Все, чотири категорії. Бачите, маленька четвірка – це чотири категорії, які є в житті кожного з нас. Якщо вам подобається це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь обов'язково на мій канал, а ще коментуйте, тому що я читаю всі коментарі і часто на них відповідаю. Ну і не можна не запросити вас на чарівну новорічну майстерню. Будемо планувати наступний рік разом. От у кожної людини є тема здоров'я, у кожної. І нам точно є тут що покращувати. А я знаю, що багато мене дивляться жінок, які після пологів ще жодного разу не ходили до лікаря. Чому? Бо маленька дитина, бо нема на кого залишити, немає коли, спина болить, щось там болить, ах, колись воно там пройде, а що ж я хотіла, я ж там просто дитину багато на руках ношу і тому подібне. Якось воно пройде, не покращиться, повірте мені, якщо ми чогось не зробимо того, щоб поліпшити своє здоров'я. Тож, коли ми говоримо про маленьку четвірку, є один важливий принцип. Ми не плануємо сто п'ятдесят мільйонів справ, ми плануємо лише чотири з різних категорій, які точно можна виконати. І от сюди ми заносимо, наприклад, записатися до лікаря. Ну, якийсь лікар терміново може прийняти, в Україні ми знаємо, що можемо потрапити майже до будь-якого лікаря майже цієї ж доби. Але якщо ви знаходитесь в Європі або в інших країнах світу, ви знаєте, що до вузького спеціаліста інколи півроку треба чекати в черзі. Тут до звичайного терапевта неможливо потрапити, а що вже казати про якихось там ортопедів або ще хтось, розумієте, невропатолог. Складно, але не складно подзвонити і записатися, і зробити чекап організму. От розумієте, це ж не забере багато часу, але це точно вас просуне, тому що у вас з'явиться дата, І термін, у який потрібно сходити до лікаря. Уже один маленький крок зроблено. І ви вже наближаючись до цього, там потім виділите собі, сплануєте так рутину, щоб ви змогли це зробити. Фінанси. Складна тема для дуже багатьох жінок, тому що, перебуваючи в декретній відпустці, ми потрапляємо в материнський бан. А що це таке? А це така історія, коли жінка втрачає декілька років свого життя і потерпає фінансово, потерпає соціально, вона ізольована, розумієте? Все, що робить щодень бабака. Прогулянки, прибирання, готування, знову прибирання, прогулянки, готування. Люди є, але людей навколо немає. Почуваються жінки дуже ізольовано. А ще фінансово залежить від свого чоловіка. Розумієте, добре, якщо багато заробляє і не сильно контролює, куди витрачаються гроші. А є ж такі, які розповідають про те, що ай-яй-яй, тампони дорожче проклади, купуй прокладки. Я і таке знаю. Я зараз не кажу про чоловіків, що погано. Я просто кажу, що ми, жінки, потрапляємо в ситуацію, в якій нам бракує коштів. І все. І це погана історія. Або якщо ми відкладемо в бік декретну відпустку, просто жінка просто хоче заробляти більше. Треба щось навчитися робити. Тож тут, в цьому куточку, ми плануємо собі, наприклад, дізнатися, якщо я викладач у школі, я викладаю англійську, викладаю українську мову або викладаю історію, скільки взагалі можна заробляти, ну, в цій ніші? От який є мінімум, ви знаєте, якщо в державній школі працюєте, а який є максимум? А що потрібно для того максимуму? Тобто тут може бути записано, просто пошукати в гуглі цікаву інформацію про те, скільки можна заробляти. На це можна виділити декілька днів, і щодня ви шукаєте інформацію. Сідаєте, ну півгодини ви подивитесь, ну сорок хвилин. Ви знайдете цей час для того, щоб розширити своє уявлення про те, скільки можна заробляти. Бо я дуже часто спілкуюся з жінками, вони кажуть, та що тут, тут заробити ж неможливо. Повірте мені, я знаю багатьох, хто на викладацькій діяльності навчився заробляти досить багато грошей так, щоб спокійно жити. Або тут може бути навчитися писати резюме, або тут може бути розіслати резюме, або тут може стояти сходити на співбесіду. Розумієте, тут може стояти все, що завгодно. Або отримати якусь нову навичку, дізнатися, які потрібно один день, в інший день, записатися на якісь курси, потім рухаємося по цьому плану. Тобто ми щось маленькими кроками змінюємо, не відкладаємо на колись, бо у нас завжди не буде часу, і ми будемо себе картати, що ми щось не робимо, і що ми бідкаємося, тому що нам бракує коштів. Або ми від когось залежимо, або нас дратує дитина, яку ми надзвичайно любимо, лише тому, що вона просить купити якусь іграшку, а ми розуміємо, що у нас бракує фінансів просто, банально на це. Тож заробляння грошей в нашому матеріальному світі – це дуже серйозна річ, і можемо робити маленькі кроки, які нас будуть просувати до того, щоб заробляти більше.
Особистісне зростання. Дуже цікава тема, ось це відео ви дивитеся, ваш мозок змінюється в цей момент часу. А якщо ще навчитесь робити маленьку четвірку, ще й додасте собі купу класних результатів, навіть непомітно майже для вас. Тож особистісне зростання – це читання книжок, які чомусь нас навчають, це такі відео, це відпрацювати четвірку, розумієте, написати «відпрацьовую четвірку», «планую четвірку», «планую четвірку», хоч тиждень, хоч два, пишете до тих пір, поки ви не будете про це пам'ятати щодня, що потрібно дістати аркуш паперу і спланувати свою четвірку. Або тут може бути навчаюся регулювати свої емоції, піднімаю голову вгору, рахую до ста двадцяти десять разів на день. Розумієте? Ставите будильник на десять дзвінків, там, ну, з якимись перервами, і піднімаєте голову і рахуєте до ста двадцяти, щоб ваш мозок згадав, коли ви будете там сердитися, розумієте, або будете роздратовані, що треба підняти голову і опустити. Тобто тут ми щось простеньке, але тренуємо і чомусь новому навчаємося. А ось тут сім'я і стосунки можуть бути і діти, і стосунки, і все, що завгодно. Я часто чую від батьків, що дитина так поводиться, не знає, як робити, переживає страшенно, а що буде далі? А далі можна просто навчитися правильно створювати стосунки з дітьми. У мене є застосунок, багато хто з вас знає, там можна цьому навчитися, і тут може бути дізнатися про це більше. Або подивитися якісь відео, або чомусь навчитися, або прочитати якусь книжку, або створити романтичну вечерю, або просто подивитися з дітьми кльовий фільм, лежачи в обіймах одне одного, обійнявшись отак, от, згуртувавшись, окситоцин виділиться, сім'я поліпшить стосунки, розумієте? А, а в плані може бути просто фільм. Або ось тут може бути в плані сьогодні не сварю свою дитину. <laughs> Взагалі заборонено. І навіть якщо буде сильно хотітися, а у вас там заборона висить, ви сьогодні не сварите дитину. Поліпшиться стосунки, звісно, поліпшить. Я говорила зараз про дуже прості речі. З плануванням складна ситуація у багатьох людей. От у мене є жіночий клуб, і там жінки з різних країн світу, і якось ми говорили на тему планування, і я попросила зробити їх одну річ. Я кажу, напишіть, будь ласка, список, все, що ви там завжди плануєте. А потім, будь ласка, реально порахуйте, скільки на це піде часу, розумієте? І жінки порахували, і, о Боже лишенько, тому що стільки було відкриттів. Маріна, я й не знала, що всі ці плани, які я собі пишу щодня, вони займають там п'ятдесят дві години. В сенсі, я, я збиралася це сьогодні зробити. Або займає там сімнадцять годин часу, але ж у нас в добі лише двадцять чотири, треба спати, працювати, робити якусь роботу, не тільки виконувати якісь плани. Звісно, це нереально. І ми не усвідомлюємо цього, але нам хочеться, тим паче навколо нас є купа моментів, коли нам говорять про те, що треба поспішати, треба чогось, якихось цілей досягати, треба робити так, треба так, а то ти неуспішна людина. Питання не в тому, а в тому, наскільки ми раціонально оцінюємо те, що нам потрібно зробити, наскільки це дійсно важливо для нас, бо ви не забудете, розумієте, відвести дітей до садочку, ви не забудете зварити борщ, ви не забудете поприбиратися і попратися, але ви точно в цій рутині забудете Головні речі, які нас висмикують з рутини і дають нам наснагу і можливості чогось досягати. Це проста річ, маленька четвірка, дуже проста річ, яка дозволяє нам маленькими крихтами робити те, що нам важливо, пам'ятати про це, не забувати про це. І я не кажу, що ось оці чотири речі мають займати там більшість вашого часу. Ні. Ви можете щось вранці виконати, ви можете щось в обід виконати, щось ввечері виконати, щось коли дитину там присипляєте, розумієте, разом з нею інформацію якусь подивитися. Я показую вам, як я цим користуюся. Я завжди беру, згортаю ось так аркуш, на якому я пишу свої справи, ось такі, які значно, ключове слово значно, покращать моє життя, кладу в кишеню, в одязі, в якому я їжу, і а, перевіряю, зробила, закреслила, зробила, закреслила. І так щодня, щодня я змінюю список, пишу якихось чотири справи, які значно мене кудись просунуть, і потім їх виконую. Наше тіло звикло до певної швидкості, в якій ви живете, до темпу, в якому ви живете, до справ, які ви робите. Щось нове запхати туди досить складно. Особливо, коли ми маємо якісь грандіозні плани, розумієте? Тож оця маленька четвірка навчить ваш мозок і вас до того, що маленькими кроками можна досягати великих цілей. А якщо ви хочете навчитися планувати ще більше і краще, приходьте до мене на тренінг, який називається «Чарівна новорічна майстерня». Один раз на рік. Я роблю його завжди наприкінці грудня, де ми збираємося з багатьма людьми. І я показую їм, як планувати шість годин неймовірного настрою, шість годин навчання нашого мозку тому, як деталізувати те, що для нас важливо. Бо коли ми не деталізуємо, він і не знає, так його робити чи не так його робити. Одна моя знайома, не можу не розповісти, так мене розсмішила нещодавно, і це було б смішно, якби не було б так правдиво. Вона каже, слухай, купували з чоловіком машину. І, ну, купили якусь машину, Citroen, я не пам'ятаю, які вони. А її брат купував інший Citroen. І їй він дуже подобався. І вона каже, я в той момент мріяла про те, щоб бути власницею цього Citroen. Пройшов рік чи півтора. За якихось там сімейних обставин брат попросив її підписати документи, що вона власниця Citroen. Того, про який вона мріяла. Так, на папері так, розумієте? А по життю ні. Тож навіть планувати потрібно вміти, бо буде ось така дрібничка. Власницею хотіла бути, ти стала нею. І що тепер? <laughs> Тож треба вчитися планувати, і чарівна новорічна майстерня – це дуже крутизний спосіб планувати наступний рік так, щоб це було круто. Ви можете мені сказати, Маріна, яке планування України, війна, взагалі не зрозуміло, що буде. Так, але вектор на щастя треба мати. І звірятися з ним, ми туди йдемо чи ні, за будь-яких обставин. І якщо у ворога на нас план, то ми маємо мати свій план всередині великого глобального плану, перемогти і бодай що жити так, щоб кожен день нам подобався. Це надзвичайно важливо. Нижче під цим відео ви побачите посилання, переходьте, приєднуйтеся до тренінгу «Чарівна новорічна майстерня». А зараз іще і Різдво, тож планувати можна прекрасно за дуже-дуже приємною ціною. Чекатиму на вас на тренінгу «Чарівна новорічна майстерня». Якщо продовжити ще декілька слів сказати про маленьку четвірку, дуже крутезна річ, тому що подумайте просто, порахуйте чотири помножте на триста шістдесят п'ять, і ви зрозумієте, скільки зроблених буде у вас результатів і скільки справ буде зроблено, про які ви просто забудете, якщо не заплануєте оцією маленькою четвіркою. І ці результати, які ви зробите, зільються в крок, крок, крок і крок для досягнення тієї мети і цілі, яку ви давно хотіли, але не знали, як зробити, то шукаємо інформацію, тут це враховано. Прості речі, які щодня можна зробити, які вас наблизять до того, щоб мати в своєму житті те, що ви хочете мати. А я залюбки вас в цьому підтримую. Нагадую, приходьте на новорічну майстерню, будемо разом планувати своє прекрасне життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. І це справді серйозно впливає на те, як потім щодня формується наше життя. Коли є певний вектор, ми знаємо, куди йти. Як та Аліса в тому зачарованому лісі, щоб вийти кудись, потрібно знати, куди йти. Саме для цього потрібно планувати. Всі, хто був у мене на чарівній новорічній майстерні, повертаються знову і знову щороку, тому що знають, що це як чистити зуби. Треба <laughs> щороку робити або щодня чистити зуби. Тож зустрінемося там. А ще чекатиму на ваші коментарі. Пишіть, як плануєте ви. Виходить у вас, не виходить. Чи, можливо, ви десь навчалися тому, як правильно планувати. Я залюбки їх почитаю, буду відповідати на ваші коментарі. Тож до зустрічі, шановне панство!